Ну що ж, справді, тема дуже і дуже така релевантна, дуже і дуже актуальна саме зараз, про те, як будуть відбуватися події найближчими днями. І про це ми будемо говорити з нашим експертом Олегом Володимировичем Ждановим, полковником запасу Збройних сил України, військовим експертом. Отже, Олеже Володимировичу, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну і давайте відразу ж для того, щоб трошки розкласти те, що пролунало в матеріалі. Е, наскільки я розумію, ви зараз підтвердите або трошки розширите мою думку. Наскільки я розумію, було сказано про те, що якщо наступають на Харків, ми б'ємо по Білгородській області для того, щоб є збивати ці логістичні центри, для того, щоб відсунути логістику армії Російської Федерації подалі від кордону. По Брянській і по е, Курській області ми не б'ємо, тому що вони не нападають, і, в принципі, до Харкова це далеко, до Харківської області це далеко. І, як наслідок, немає сенсу там бити, тому що ці логістичні центри не якраз в прикордонних місцях того, тої території, де наступають росіяни. Правильно я розумію?
Так, абсолютно правильно ви розумієте. Якщо буде вторгнення на Курській чи Брянській області, там в Сумську чи в Чернігівську область, то тоді ми можемо отримати дозвіл на нанесення вогневих ударів на, на певну дальність. Там все залежить від виду боєприпасу, який буде використовувати та ж сама реактивна система залпового вогню, починаючи від штатного боєприпасу на дальність сімдесят п'ять кілометрів і закінчуючи, там буде, є ще ракета «Атакамс» в касетному варіанті сто шістдесят п'ять кілометрів і ракета «Атакамс» в фугасному варіанті триста кілометрів. От такі, такі у нас е, кроки чи кордони е, дальності досяжності.
Трошки роз'ясніть нам ситуацію, чому саме визначені такі, е, такі кордони. сто кілометрів. Дивіться, наскільки я розумію, от, ну, щоб простому просто глядачу було зрозуміло, наскільки я розумію, якби нам дозволили бити на триста кілометрів, то, звичайно, ці логістичні центри були би далі. Це дало б нам можливість трошки відтісняти суперника, відтісняти нашого...
Не тільки логістичні центри, ну дивіться, в трьохсоткілометрову зону підпадають більшість фронтових аеродромів.
Е...
Фронтові аеродроми розміщуються на відстані там від ста до двохсот п'ятдесяти кілометрів, кілометрів від лінії фронту. Ми б могли, ми б могли достати до, ну, принаймні до половини тих аеродромів, які сьогодні використовують, особливо з літаками еф тридцять п'ять, еф тридцять, ой, еф тридцять п'ять, вибачте, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири. От, так що це, це дуже для нас важливо. Це не, про, не просто так ми просимо, дай, дозвольте, ми будемо там гатити по території Росії, куди попало.
Просто що, чому саме так проти ворога нашого американці ведуть себе так? Якби вони дозволили далі, ми були б могли би швидше їх відтіснити, можливо. І е, тоді би не лунало от, е, з вуст експерта про те, що в нас немає сили для того, щоб вибити з нашої території. Я так, я так розумію, якщо ми будемо далі і глибше бити ворога, то ті е, частини, які перебувають безпосередньо на лінії розмежування нашої і ворожої, то вони все рівно будуть мати меншу підтримку і буде більше шансів для того, щоб їх відтіснити.
Ну, логістика. Логістика буде відсовуватися вглиб, вглиб території Російської Федерації і підвоз боєприпасів і там продовольство особового складу, на все, що завгодно. Логістичне плече буде велике і кількість, обсяг, точніше, доставки буде значно менший. А це вплине на боєздатність частини підрозділів на передньому краї. Чим довша логістика, тим складніше організовувати і забезпечувати бойові дії. Ось, ось в чому перевага е, таких далеких відстанів ураження противника.
Олеже Володимирович, це розуміємо ми. Чому не розуміють це американці, які все-таки ставлять нам певні обмеження? От поясніть з своєї точки зору.
Вони розуміють набагато більше, ніж ми. Я думаю, що тут, ну, в мене, це моя особиста думка, але я думаю, що в Сполучених Штатах є власний сценарій ведення цієї кампанії, воєнної кампанії, і вони постачанням озброєння і от такими от заборонами вони намагаються регулювати хід кампанії. На мій погляд, головна мета Білого дому – це щоб не розвалилася Російська Федерація. Для них це буде катастрофа віку. Чому? Тому що з розвалом Російської Федерації, ну, те, що там з'явиться по різним оцінкам до тридцяти дев'яти суб'єктів, юридичних суб'єктів, це, це ще не біда. Те, що там може розповсюдитися ядерна зброя на ці суб'єкти, це теж пів, напівбіда. Головне, головне те, що з розвалом Радянського, Російської Федерації зникає, зникає образ ворога. І тоді НАТО стає абсолютно непотрібною організацією. І тоді гегемонія Росії, Сполучених Штатів на європейському континенті стає незрозумілою. Це ми проходили в дев'яносто першому році, коли розвалився Радянський Союз. До речі, перше, що сказав Герхард Шрьодер, котрий тоді був канцлером Німеччини, він сказав «Янки go home». Це було гасло сімдесятих років. От, і він сказав, що НАТО нам більше не потрібно, тому що немає ворога, проти якого треба утримувати НАТО. І тоді Білл Клінтон розпочав, розпочав війну в Югославії і замінив, підмінив, точніше, війська ООН військами НАТО, доказавши необхідність існування цього воєнного блоку.
Тут гео, геополітика, тут, тут величезна, величезна стратегія.
Олег Володимирович, ну, я вам ви зараз просто, ви зараз трошки по-іншому, знаєте, взагалі прокоментували те, що відбувається взагалі в, в нас і що нам очікувати, і що буде далі. Я перепрошую, мені здається, що на той момент...
Нашими руками, дивіться, от треба, ну, моя точка зору, що нашими руками намагаються дати можливість Путіну використати весь воєнний потенціал Російської Федерації, щоб максимально ослабити Росію і почати відносини з нови, нови, новою політичною елітою Росії, тому що в разі, в разі такого послаблення Путін не утримається у власті. Почати відносини з чистого аркушу, з, якби з нуля стартанути. Але для цього треба зберегти, щоб Росія... Пам'ятаєте, я, я не пам'ятаю, ну, я, точніше, я нагадаю вам, в чотирнадцятому році і в п'ятнадцятому році та лунало, іноді лунало таке гасло, що е, треба вирвати ведмідю когті і зуби, щоб він не кусався і не царапався.
Та.
Але ведмідь повинен залишитися великим і страшним, щоб він мог ричати. Розумієте? От алегорія, ведмідь – це символ Російської Федерації. От це зараз, на мій погляд, відбувається на полі бою.
Ну, е, Олег Володимирович, я перепрошую, я хочу трошки повернутися назад. Наскільки я пам'ятаю, при розвалі Радянського Союзу е, канцлером Німеччини був Гельмут Коль, а не Шрьодер.
Ну, після Коля Шрьодер, я трошки, трошки в датах помилився, але Шрьодер, він же ж, до речі, в чому його була політична заслуга? В тому, що він підготував всю правову базу для об'єднання Європейського, для створення Європейського Союзу. Він вводив е, безналічне євро тоді і інше. І, е, до речі, одним із перших питань, яке ставив Шрьодер, це було створення об'єднаних сил безпеки у Європі. І, до речі, саме, я думаю, що саме це прагнення Шрьодера і з, зіграло з ним оцю злий жарт, що він програв вибори Ангели Меркель і потім три місяці з нею судився.
Дивіться, зараз, зараз, зараз тоді трошки поговоримо. Олег Володимирович, давайте тоді зараз трошки поговоримо про геополітику. Ну, але потім Шрьодер, наскільки я розумію, він став апологетом, взагалі він війшов в, в керівництво «Газпрому». Правильно ж? Саме Шрьодер.
Ні, так це вже, ні, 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 це вже, на, це вже наслідки, я скажу так, що просто Шрьодер попав, він, він опинився не таким стійким, як, ну, порядна людина.
Після того, тобто...
Я навіть трошки буду сумніватися в його порядності, тому що він, ну, судячи з того, де він опинився там в «Газпромі». Справа у тому, що Російська Федерація почала активно скуповувати європейських політиків. І вони їх підкупали всіх, кого могли. До речі, Христо Гроздєв вже обіцяє нам, якщо я не помиляюсь, з п'ятнадцятого чи шістнадцятого року обіцяє оприлюднити список європейських політиків. Він, він колись сказав, що в ньому, в цьому списку більше шестисот прізвищ, які, які афільовані чи були підозрюються в підкупи з боку Російської Федерації. Росія просто скуповувала, скуповувала голоси, скуповувала політиків з потрохами для того, щоб впливати на політичний курс Європи.
Ні, ну ми зараз це розуміємо, але просто е, коли Шрьодер сказав «Янки go home», то, можливо, він дійсно і працював на користь, е, зараз ми вже можемо розуміти, на користь Російської Федерації, яка могла бути абсолютно е, спокійна, якщо б потрібно було інтервенувати в Європу. Правильно? Якщо б треба було застосувати інтервенцію в Європу.
Ні, ні, до, до речі, до речі, тоді, тоді, от я вас теж трошки поправлю, до речі, тоді президентом Російської Федерації ще був Борис Єльцин.
Так, тоді в середині дев'яностих.
І, до речі, так, і, до речі, перший крок по стосовно розвалу, а, точніше, недопущення чи, чи а, виклику протиріч внутрі Європейського Союзу зробив саме Єльцин, коли російські війська, російські війська а, сприяли створенню Косово. От саме російські війська, Єльцин віддав наказ, вони випередили е, натівські війська, які вже були в повітрі, в літаках, буквально на декілька годин. Вони зайняли Приштину і повідомили НАТО, що аеродром закрит, і вони повернули на, на зворотнє. Там, там гра була така на грані фолу, але от Єльцин тоді зробив такий рішучий крок, і утворилося Косово, яке сьогодні є прецедентом, яке, до речі, Путін хотів використовувати під час, коли, щоб узаконити Крим.
Ні, ми зараз розуміємо про те, що насправді я, знаєте, якби я далекий ідеалізувати так само Єльцина. Я думаю, що в нього так само були імперіалістичні можливості, просто ну, на той момент він не мав таких можливостей чисто фінансових, економічних, для того, щоб забезпечувати такі воїни. Якщо б у нього була ця можливість, то я впевнений, що він би її використав. Просто пізніше сталася зовсім інша історія, і вона сталася світового такого масштабу, яка дозволила мати надприбутки Російській Федерації, і це дозволяло їй зараз це все використовувати, те, що ми маємо зараз. Ми зараз цікавить, нас цікавить зараз ситуація, яка в нас. Тому що ми, бачите, трошки в історію, ми там згадали прізвища, згадали людей, але те, що зараз відбувається, те, що ви сказали, для мене це все-таки певна маніпуляція, яка веде до такої не дуже хорошої історії. І продовження нашої теми про те, що Трамп розмірковує про те, скільки української території треба віддати, і чи треба віддавати, і чи питати українців. Ми бачили, як керівник Офісу президента сказав, що ми не готові поступитися якимись певними такими, знаєте, якби засадничими моментами в цій війні. Е, йде гра. Правильно, Олег Володимирович?
Так.
Чим воно закінчиться? Ваша точка зору?
Ну, на жаль, я думаю, що воно може закінчитися ще одною заморозкою війни, і нас буде очікувати наступна війна через певний період часу, важко сказати який. А, а, справа в тому, що якщо не досягнута мета війни, а мета війни з нашої сторони відновити територіальну цілісність і суверенітет, з боку Російської Федерації ліквідувати таку державу, як Україна і українську націю, от поки не досягнута мета, чи з одного, чи з іншого боку, війна не рахується закінченою. І вона буде відтворюватися періодично, вона буде утворюватися чи виникати внов і внов і внов. Протиріччя існує. От. Чи, тому я, я дуже, дуже побоююсь того, що ми можемо опинитися в ситуації п'ятнадцятого року Мінськ два. Ну, він буде називатися якось по-іншому, там Стамбул один чи Мінськ, чи там а, якось ще. Але от така, таке прагнення Трампа а, припинити війну, бачите, вони не говорять про перемогу, вони говорять про припинення цієї війни. А припинення війни – це проміжуточний, це проміжуточна точка, яка не ставить остаточну крапку в, в цій війні. І оце це саме страшне.
Олег Володимирович.
А де вона припиниться, на яких, на яких позиціях?
Олег Володимирович.
От тут це вже, це вже різне. Ну, сьогодні з'явилося в мережі, в деяких телеграм-каналах з'явився там начебто план, хто що може поступитися, компромісний. Не знаю, бачили ви чи не бачили. Там поверта...
Бачили, бачили, так, звичайно.
Бачили. Ну, це, знаєте, як діє принцип проси більше, дадуть менше. Да? Путін спочатку оголошував, що він хоче там і Херсонську, і Запорізьку в адміністративних кордонах, а ми, ми принаймні могли би там претендувати хоча б, хоча б на двадцять третє лютого двадцять другого року, а середина – це лінія бойового зіткнення на сьогоднішній день. Розумієте, ось. Як, якось так виходить, не дуже гарно. Тому, о, тому питання, де ми зупинимося і е, що буде далі, тут е, дуже, дуже на сьогоднішній день, на, на мій погляд, це, це єдине питання, яке не має, не має е, конкретної відповіді.
Ну, але просто що, знаєте, я так от ви сказали про те, що війна буде тривати, в нас, по-моєму, з часів Виговського. От, знаєте, йде ця війна постійна, це вже вже багато-багато років. Ми на якийсь певний період зупиняємося, потім знову ж починається, і ця війна, вона постійно триває. Ми в стані війни вже там майже чотириста років. І тут, е, знаєте, я, я нещодавно, Олег Володимирович,
Ну так, по, ну, протиріччя настільки великі, протиріччя настільки великі, що існува, співіснування наших двох держав на сьогоднішній день виглядає, ну, на мій, як непримиримість.
В нас є зараз, от ми зараз продовжимо розмову, просто в нас так зайшла розмова про це, в нас є невеличке інтерв'ю видатного українського режисера Олега Сенцова, який зараз перебуває на фронті, який зараз воює в лавах Збройних сил України, і він сказав, давайте послухаємо, що він сказав, а потім ми прокоментуємо це, тому що воно лягає зараз якраз от в канву нашої розмови.
Перестати прятати голову в пісок, і от ця розмова спочатку була про два тижні, потім два місяці, потім про два роки. Не треба готуватися до війни на десять років. Якщо будемо готові до війни на десять років, а вона закінчиться раніше, значить, ми перемогли, все зробили правильно. Якщо будемо постійно жити, що от-от до кінця року воно закінчиться, ми ніколи не будемо планувати вдовго. Ми постійно будемо жити сьогоднішнім днем, який може закінчитись нічим хорошим для нас.
Олег Володимирович, я зараз трошки прокоментую своє бачення цієї історії. Я не, Сенцов не сказав про те, що війна буде обов'язково тривати десять років. Він сказав про те, що треба бути готовим. У мене таке враження, що зараз наше суспільство, в принципі, вже перестало чекати закінчення війни. От ми чекали десь певних перших півроку, можливо, рік, можливо, півтора року, що от воно колись воно закінчиться, ми маємо закінчитися, ми нарешті повернемося до свого життя, того, що було. І зараз українське суспільство зрозуміло, що воно вже ніколи не повернеться там до двадцять другого року. І жити так, як були в двадцять другому році, так ніхто не буде. Будуть нові умови, нові ситуації, нова... І мені здається, я просто хочу вас е, або підтримки, або заперечення. Мені здається, що наше суспільство готово до війни на десять років. Само по собі суспільство вже зараз. Чи ще не так?
Я думаю, що формується суспільна думка саме така, що е, ми будемо воювати стільки, скільки буде співіснувати два, ці наші дві держави, Російська Федерація і, і держава Україна. А, а, тому що вони посягають на, те, на нашу історію, а ми намагаємося її зберегти і, а, і а, зберегти свій суверенітет. До речі, до речі, я тут ще, ще додам трошки в тому сенсі, що а, от те, що сказав і Олег Сенцов, і те, що ми з вами проговорили, от ця вічна війна між Російською імперією і е, Україною, Київською Руссю, до речі, якщо брати вже історичні аналогії, так, то е, сам, це, тут, тут ще лежить відповідь на питання, а будемо ми членом НАТО повноцінним чи не будемо? Е, я думаю, що не будемо. Ніколи. Ми будемо партнерами з самими широкими повноваженнями, нас стандартизація буде натівська, співпраця буде з НАТО, але повноцінними членами ми не будемо для того, щоб будь-який конфлікт чи протистояння з Російською імперією не переростали автоматично в світову війну.
Ну, але в будь-якому разі е, є багато було заяв про те, що ми все рівно вступимо в НАТО. Це і Байден говорив, це і говорили інші е, особи, і Столтенберг свого часу це говорив.
Це морковка.
Це морковка, яка для нас є стимулом для того, щоб ми рухалися в цьому, в цьому напрямку. Ну, ви ж бачите, з кожним самітом все далі і далі ця, ця мета відсувається. Оцей е, інституційний міст, який там нам будуть пропонувати буквально за тиждень, да, це, е, це нескінченна дорога. Це дорога в вічність, по якій ми будемо йти стільки, скільки будемо існувати.
Ну, Олеже, Олеже Володимировичу, дивіться, я просто вам хочу сказати, що ну, тут трошки в мене інше бачення, як, як я собі уявляю, ви військовий експерт, ви більше знаєте, ви більше в цьому розумієтеся, але в мене так як пересічного, от, знаєте, якби пересічного громадянина і людина, яка там багато що, ну, там, за багато чим стежить, в мене таке враження, що ми взагалі, ну, все рівно весь світ котиться до, до нової формули миру. І до, до якоїсь нової формули співіснування. Нас хочуть одні загнати, там, ми вже про це говорили. Одна, росіяни хочуть нас загнати в Ялту сорок п'ятого року і весь світ. Американці хочуть загнати в нас все-таки в дев'яносто перший, коли розпалася Берлінська стіна і е, зник Варшавський до, блок, е, блок Варшавського договору. І як наслідок все рівно ми от якоюсь такою каскадом, каскадом цих війн, які відбуваються, ми все рівно е, певне, ну, формуємо якесь нове, новий, новий світогляд світовий. Я не впевнений, що це НАТО, я не впевнений, що це НАТО може довго ще проіснувати.
Новий світовий порядок, так.
Я, я впевнений, що будуть все рівно якісь нові блоки. От в мене таке враження.
Так, абсолютно, ви абсолютно праві. І, до речі, у нас є шанс е, стати е, членом нового євро, е, воєнно-політичного блоку е, для того, щоб отримати е, власну, власну е, колективну безпеку. На сьогоднішній день, допустимо, ну от, е, до речі, навіть деякі наші політологи вже бачать е, контури відродження Австро-Венгерської імперії. Поки що, поки що поверхнево, поверхньово, так, в політичному сенсі, але і, е, допустимо, ви абсолютно праві в тому, що доля НАТО буде вирішуватися на виборах в Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп цілком ймовірно, що може створити умови, коли НАТО почне розвалюватися. Тим більше, тим більше, що там протиріччя теж є внутрішні, особливо, особливо стосовно і фінансування, і підходів, кого захищати, кого не захищати. Він порушує основні постулати. Він каже, що Сполучені Штати не будуть захищати, там, допустимо, ті країни, які не, не вносять відповідної суми у бюджет. Не може бути такого критерію. Ти або захищаєш, або не захищаєш. От. Сьогодні є питання е, стосовно існування е, того ж самого держави Ізраїль. Там, там фундаментальні проблеми стосовно, стосовно іди і захищай, принцип, основний принцип будівництва чи побудови держави Ізраїль, він сьогодні порушений. Там величезні протиріччя. І тому у нас з'являється шанс сформувати, точніше увійти в той в пул тих держав, які сьогодні мають спільну думку з нами. Це країни Балтії, це Польща, це Великобританія, це, можливо, Румунія і це, можливо, якісь скандинавські країни, та ж сама Фінляндія, можливо, Норвегія і Швеція, Данія, Нідерланди. І ось вам, будь ласка, східне крило НАТО, НАТО версія два нуль, як хочете це називайте, Балтійсько-Чорноморський союз, Люблінський трикутник. І, е, но у нас є шанс на побудову, якщо НАТО починає е, тріщати по швах, у нас є шанс побудови нового, нового воєнно-політичного союзу.
Ну і при тому всьому, що ми маємо дуже хороший е- такий козир, у нас дійсно є хороша тренована армія, яка є зараз дуже, ну, знаєте, зали...
Я вам скажу, що я більше, вона не тренована, справа не в тренуваннях. Вон дивіться, самопроголошений Лукашенко вже два з половиною роки свою армію не випускає з полігонів, він її тренує. Але вона не має бойового досвіду. Бойовий досвід. Ось, що головне для... Пам'ятаєте, колись ми, ми чули фразу, нам, нам казали, що одна із най, найсильніших армій світу – це армія оборони Ізраїлю, Цахал. Чому? Тому що вони постійно знаходяться в бойовому контакті, вони постійно набувають бойового досвіду. Сьогодні такого бойового досвіду, як у нас, немає жодна армія на європейському континенті. Як мінімум.
Ну і це, до речі, великий, і це змушує з нами все-таки рахуватися. І я впевнений, що ми от просто, знаєте, ми зараз...
Абсолютно вірно. І от ті розмови, що, і ті розмови, що деякі країни і Європейського Союзу, і світових держав лякає те, що Україна, отримавши сучасне озброєння, маючи величезний бойовий досвід і армію розгорнуту сьогодні, скільки президент казав, майже мільйон під ружьом стоїть Сили оборони України, якщо брати загалом, то, вибачте, у кого в світі така є боєздатна армія, яка, яка має бойовий досвід?
Олег Володимирович, у мене ще до вас питання таке. Ми говорили про Америку. Ми розділяли про те, що от ви навіть зачепили, що Трамп може там поховати НАТО. Ну, це так, в лапках слово сказано, поховати НАТО.
Так.
Байден, е, зараз йдуть розмови про те, що якісь певні перемовини йдуть, американці, е, там, е, навіть адміністрація Байдена, про те, що вони шукають можливості для того, щоб якось припинити війну. Байден хоче це все закінчити до виборів, для того, щоб, напевне, отримати собі оцей, оцю частину голосів, яка б дозволила йому виграти ще раз президентські вибори. Трамп мріє про те, щоб це не сталося, а сталося вже за його каденції, коли би він мав можливість домовлятися безпосередньо там із Україною, і з іншими країнами. Скажіть, будь ласка, самій Російській Федерації, от ви можете оцінити, от для них вони готові вдовго чекати, поки там вирішаться якісь певні питання там світового масштабу і наступати на нас?
Ні.
Як би не бахвалювалася Російська Федерація, але вони фактично сьогодні діють на грані фолу, на грані того, що економіка Російської Федерації або фінансова система, або економічна, або політична може рухнути в будь-який момент. Саме тому Путін на сьогоднішній день е, шукає будь-які шляхи для початку перемовин. Саме тому з'являються оці пропозиції. Той же самий, е, ну, Орбан, він така складна людина, він і власні інтереси намагається е, відстоювати, і е, інтереси Російської Федерації намагається е, проштовхувати. Головне питання для Російської Федерації – це припинення вогню. Неважливо там, перемовини почнуться, не почнуться. Перемовини – це як привід, привід для того, щоб припинити вогонь. Чому? Тому що російська армія довго не витримає. Я, до речі, нагадаю слова головного нашого розвідника, розвідника генерала Буданова. Да? Він сказав, що липень, липень місяць буде самий важкий, тому що Росія, ну, ми, я це кажу ще з весни, що Росія пішла ва-банк. От вони зараз давлять всім, чим є.
Ну, ви це, ви це говорили.
А завтра, а завтра нема чим буде давити на нас. Розумієте? Якщо голова слідчого комітету Росії на Петербурзькому форумі е, звітує, що слідчий комітет, який, я не знаю, яке відношення він має до міграційної політики, е, відловив десять тисяч мігрантів, які отримали радянське, російське громадянство, і віддав їх в військкомати для мобілізації. Вони підписали контракти, сьогодні вже воюють як громадяни Росії. То це говорить дуже про, вели... про багато чого, що ресурсу воювати не... Он начебто є, але взяти цей ресурс вони вже не можуть.
Олеже Володимирович, дякую дуже. У нас сьогодні така вийшла геополітична е, дискусія, геополітична розмова. Мені дуже приємно з вами, тому що ми іноді говоримо безпосередньо про те, що відбувається е, на лінії фронту.
Бесіда, да.
Зараз ми говорили про те, що може чекати Україну. Я впевнений, що ми ще продовжимо наші розмови. Дякую вам дуже за е, цікаву розмову і обов'язково ми ще з вами зустрінемося, поговоримо. Доброго, спокійного вам вечора.
Дякую навзаєм. До побачення.